Всім привіт! Сьогодні у нас четвер, і, якщо чесно, у нас сьогодні 5 пар. Я трохи в шоці. У нас вранці була тривога. Ну як вранці? Вночі і вранці взагалі. Я тільки в 6:30 пішла до ліжку, якраз коли треба було вставати. <laughs> Нормально. Ось, то я сьогодні сижу на парах і просто засинаю. Зараз тривога, то я вирішила трохи вам відео зняти, взагалі хоча б початок, хоча б щось зняти. Бо я взагалі думала сьогодні нічого не знімати. Так як 5 пар, пари закінчуються пізно, потім в мене ще, як виявилось, урок з англійської, тому вулиця сьогодні в прольоті трохи. Ну, можливо, вийду, можливо, ні, це вже під питанням. Потім в мене курс, і я думала взагалі нічого не знімати. Думала вам зняти відео про мій макіяж. Но в мене пари сьогодні на 8 і крашусь я вранці. Бо який сенс краситься потім. О, тому відео мій макіяж буде в наступний раз. Пишіть, чи взагалі ви хочете таке відео. Ось. Да. І я така втомлена, сонна, сижу на парах. Пішла поставити собі чайник, поки тривога. Я не рада тривозі, но, блін, втомилась. О, тому зараз... Взагалі в нас деякі викладачі ведуть пари під час тривоги. Але ця викладачка нам відмінила пару. Взагалі у нас повинна була бути пара організації психологічної служби. Потім у нас українська мова, семінар взагалі. Але викладачка сказала, що нам треба буде написати просто конспект до наступного уроку, тобто до наступного четверга, і все. І можна на пару не заходити, такий асинхрон. На англійській перед цим у мене була англійська. Ми відповідали просто, як звичайно, як зазвичай. Я там щось повідповідала, головне, щоб домашку не робити. Ось, ну да, у нас по-англійськи такий прикол, що хто відповідає, той не робить домашнє завдання. У нас вже закінчилася тривога, і зараз у нас пара лекція по організації психологічної служби.
По цій лекції. Значить, мета діяльності практичного психолога в закладі дошкільної освіти ЗДО.
Тому я буду слухати. Я хочу сказати, що я тільки що думала, що я реально заплачу. У мене просто всі емоції виплеснуться повністю. Розповідаю, я тільки що робила методики, розбирала по психодіагностиці. І це просто треш, це просто жах. Я поки зрозуміла, як це все писати, ну як я зрозуміла, я тільки буквочки написала, я взагалі не закінчила навіть одну діагностику.
Но розібрала трохи буквочки, в мене скоро буде ще одна пара. До речі, вибачаюсь, як я зараз розмовляю, я просто не виспавшись, і тому в мене трохи язик заплітається сьогодні. Буде ще одна пара в 2 години, у нас до 4 сьогодні пари, чи стоп. Ну, десь приблизно, до 3:20, десь так. Буде ще одна пара, а потім в мене додатковий англійський в 5 годин буде. А до цього часу я не знаю, що я буду робити. У мене був тільки що додатковий англійський. Зараз покажу. Ось. Ми тут розбирали, писали. Скоро в мене буде вже заняття на курсі. Через півгодинки. Тому я буду скоро приєднуватися вже. Да, дуже багато слів скоро. Ще я до англійського написала сценарій до нового відео, яке зйомка буде не завтра. Ось. Бо завтра в мене басейн, я не встигну просто зняти ще додатково, тому зйомка буде не завтра. Так. Ось такий день сьогодні вийшов, якщо чесно, не сильно продуктивний прям. Но як є. У мене сьогодні 5 пар, тому знімати було просто нічого. Тому сьогодні такий міні, можна сказати, влог, бо він реально вийшов не сильно великий. Я думаю, буде максимум 6 хвилин, може 7, ну, блін, може і менше. Ось я насправді не дивилася, скільки я назнімала хвилин, тому так. Ще хочу дочитати книгу, я підсіла. Я підсіла на цю книжку. Не знаю, вона така кайфова. Блін, я вчора читала. Мені останнім часом дуже подобаються книжки. От там, де є якісь психологічні моменти, навіть не те, що психологічні, там, де присутня психологи, тобто там, де вони роз'яснюють якісь, розбирають якісь проблеми, не знаю чому, але мені реально такі книжки останнім часом дуже подобаються. Я поки не натрапляю на такі, тому якщо знаєте, пишіть в коментарях. Якщо знаєте такі книжки. Ось, я просто в шоці. А вона реально класна, я всім рекомендую. Сценарій, в принципі, я реально написала і закінчила навіть писати. Ось. Взагалі треба методику, щоб по психології трохи розібрати і змонтувати відео, якраз цей влог. Тому, мабуть, влог я буду закінчувати, щоб його сьогодні, максимум сьогодні хоча б почати монтувати, бо я просто не встигну. Ну і, звичайно, буду читати книжку, бо я часу читати мало, але вона кайфова. Я не можу. Просто.
Я вчора думала, що я ридать буду. Блін. Там так жаль всіх стало. Ну ладно, <laughs> не важно. Емпатія. У мене щось зависло. Я хотіла сказати. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, натискайте на колокольчик і вибачаю за бліки на окулярах. І до зустрічі в нових роликах, і всім пока-пока.